У складі Збройних сил України запрацює новий окремий рід сил. Це сили безпілотних систем. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Це дозволить створити штатні посади для роботи з дронами, масштабувати їхнє виробництво та ефективніше навчати управлінню безпілотниками. Це все чудово. Але проблема у тому, як це рішення ухвалювалося. Ця історія свідчить про те, що наша система влади трохи зламалася. І в цьому відео я розповім, чому і чим це може загрожувати. Але перед тим вподобайте це відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити свіжої аналітики про нові закони. Почалася ця історія 6 лютого 2024 року. Тоді президент видав указ, яким доручив уряду таке: із залученням Генштабу ЗСУ опрацювати створення у структурі ЗСУ сил безпілотних систем як окремого роду сил та за результатами опрацювати, внести відповідні пропозиції на розгляд Ради національної безпеки і оборони України. Якщо коротко, президент наказав уряду порадитися з Генштабом і запропонувати своє рішення на розгляд РНБО, яке президент сам і очолює. Звучить це на диво схоже до української скоромовки: «Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже». Чи не так? Замість того, щоб доручати комусь щось доручити, президент міг самостійно ініціювати законопроєкт про створення сил безпілотних систем після консультацій з Генштабом. Адже сфера оборони – одна з двох його безпосередніх зон відповідальності. У коментарях напишіть, яка ж друга сфера. Більше того, Конституція не дає президентові повноважень щось доручати Кабміну. Ви можете запитати, і що ж тут такого? Однак уявіть, що ви працюєте в компанії і раптом керівник іншого відділу починає давати вам якісь доручення чи накази. Саме так і сталося у цьому випадку. У компанії «Держава Україна» є відділ Кабінет міністрів, і керівником цього відділу є прем'єр-міністр. Однак всі чомусь про це забули. Що ж було далі? 25 червня президент підписав ще один указ. Він підтримав пропозицію уряду і зобов'язав його протягом місяця внести до Верховної Ради ініціативу про створення сил безпілотних систем. Хоча, знову ж, президент міг і самостійно ініціювати законопроєкт. І нарешті, у серпні всі ці доручення дали свої плоди. Кабінет міністрів зареєстрував проєкт закону про створення сил безпілотних систем. Нардепи його ухвалили. І у вересні президент підписав цей законопроєкт, тобто увів його в дію. Таким чином, ця ініціатива президента пройшла через уряд та РНБО, а процедура тривала півроку. Хоча президент міг би прискорити цей процес і самостійно ініціювати законопроєкт. Загалом рішення має сенс.
Як окремий рід військ, сили безпілотних систем отримують більше ресурсів. Це розвиватиме нові технології й адаптуватиме військо до потреб сучасної війни. Як раніше зазначав керівник сил безпілотних систем Вадим Сухаревський, це формування буде комплексно планувати військові операції із застосуванням БПЛА. Там також куруватимуть розвиток дронів усіх видів, як розвідувальних, так і ударних, морських дронів, діпстрайків, роботизованих комплексів. Сподіваємося, цей закон працюватиме на нашу перемогу. Але щоб його ухвалити, точно не варто було перетворювати пряму дорогу в лабіринт. Загалом ця історія ілюструє складність взаємодії гілок влади в Україні. Президенту варто зосередитися на своїх конституційних повноваженнях, зокрема у сферах зовнішньої політики та національної безпеки. Кабінет міністрів зі свого боку має розробляти та впроваджувати державну політику у внутрішніх питаннях, але уряд не може нормально працювати, бо вимушений постійно виконувати вказівки президента. І це точно не сприяє нашій обороноздатності. Насамкінець хочу подякувати тим, завдяки кому ми можемо робити такі відео. Нашим патронам та донаторам на Buy Me a Coffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає нам висвітлювати важливі нововведення в українській армії. Долучайтеся до змін, які роблять нашу країну сильнішою та безпечнішою.